Шуба в новому форматі. Це виходить дуже ніжно, елегантно та смачно. Вашим гостям неодмінно сподобається. В миску до молока додаю яйця, сіль, цукор, олію, борошно просіяне та буряк. Все це перебиваю ручним блендером. Обжарюю на розігрітій сухій сковорідці з обох сторін. Тісто дуже ніжне, тому потрібно його дуже обережно перевертати. Викладаємо млинець та начинку на нього. Спочатку яйця, картопля, морква, оселедець, цибуля, майонез та потрібно трішки підсолити. І завертаємо, як на відео, в рулетик. Потім дуже гострим ножем нарізаємо. Викладаємо на тарілку, прикрашаємо по бажанню ікрою, зеленню і насолоджуємось. На гості це саме те. Дуже гарно виходить і смачно. Приємного та підписуйтесь!